У гніздечку, що стояло на підвіконні у бабусі, лежали кілька яєчок. Але одне з них було особливе. Всередині вже готувалося до народження маленьке курчатко. І ось саме у ніч перед Великоднем в одному яєчкові тріснула шкарлупка. Пі-пі-пі! Здивовано запищало маля, визираючи на світ. А світ був такий яскравий, кольоровий і пахучий. Ой, а де я? І що тут таке гарне пахне? Курчатко трохи хиталося на лапках, але було дуже допитливе. Поруч лежала яскрава писанка. Привіт! Гукнула курчатко. Ти хто така? Я? Я писанка. Мене розмалювали з любов'ю. Я символ сонця, життя й краси. Мене дарують на Великдень, щоб побажати добра. Ой, а що таке Великдень? Це світле свято. Йди далі і дізнаєшся більше, усміхнулася писанка і покотилася до свого кошика. Курчатко подріботіло далі. Воно натрапило на духмяну пасочку, яка була прикрашена цукатами і білою глазур'ю. Ти хто? Спитало курчатко. Я пасочка. Мене печуть у кожній оселі перед Великоднем. Мене несуть до церкви, освячують, а потім діляться вдома з усіма, з любов'ю й добром. А чому всі радіють цього дня? Бо Великдень – це коли серце розквітає, як весна, і всі стають набагато добрішими. Далі курчатко зустріло зайчика у фартушку, який ніс кошик повний яєчок і травички. Ой, ти, напевно, знаєш усе, сказало курчатко. Це за цей день чарівний, що це таке? Зайчик посміхнувся і сказав: Це день, коли світ святкує любов, надію і нове життя. Ти народився саме в цей день, значить, ти теж частинка дива. Курчатко зупинилося, озирнулося навколо і раптом побачило, як з-за хмар визирнуло сонечко. З подвір'я лунав сміх дітей, із кошиків визирали кольорові писанки, на столах стояли паски, і всі обіймалися і віталися. Христос воскрес! Воістину воскрес! Курчатко замислилося. Мабуть, Великдень – це коли всі радіють, що живі, що разом і що на світі є добро.
І з того моменту маленьке курчатко відчуло, у нього вже є місце у цьому великому світі, серед світла, тепла і любові.